У Ніжині на базі центру соціальних послуг планують втілення в життя масштабного проєкту по облаштуванню кризової кімнати. Це стане можливим завдяки сприянню іноземних донорів, розповідає заступниця Ніжинського міського голови Ірина Грозенко.
За кошти Посольства Канади, Фонду народонаселення і ПРООН буде зроблено з неремонтованого приміщення дві кімнати, в якій зможуть проживати мати з дитиною на випадок домашнього насильства в сім'ї.
У приміщенні буде зроблено капітальний ремонт, а дві кімнати облаштують усім необхідним для комфортного перебування матусь із дітьми.
Ця кімната, одна й друга, будуть обладнані всім необхідним, буде зроблений окремий вихід. Крім того, буде реставрований вхідний блок в сам центр соціальних служб, бо будуть покращені умови на другому поверсі для фахівців із соціальної роботи. В цих кризових кімнатах будуть працювати психологи, фахівці з соціальної роботи з тими особами, які вимушені будуть певний період часу проживати в цих кризових кімнатах. Крім того, в рамках проекту передбачено умеблювання цих кімнат, закупівля побутової техніки і оплата заробітної плати персоналу протягом перших 6 місяців. Далі, після завершення шестимісячного терміну, утримання персоналу, який буде працювати в цих кризових кімнатах, міська рада бере на себе.
На жаль, за статистикою, з кожним днем кількість осіб, які потерпають від домашнього насильства, збільшується. Тому потреба у відкритті кризової кімнати є дуже нагальною.